Перебуваємо в селищі Райське, неподалік Дружківки. Напередодні російські окупанти близько шістнадцятої тридцяти скинули сюди три авіабомби. Пошкодили двадцять один приватний житловий будинок.
Літня кухня пошкоджена, шифер у нас, сусідів. Двері вирвало, двері на гараж вирвало. Приходилось вчора знімати, вигинати, щоб хоч закрити гараж, закрити двері. От там далі вікно вирвало. Тут уже прильотів було багато, і вон на слідчій вулиці теж домів нема багато, так що, мабуть, вже привик до всього. На обід поїхали в город скупитися. А коли вже приїхали, вже все сталося. Ну, обіцяли деньги відновлення дати. Плануємо ремонтувати по можливості. Як далі буде тут, ну, які события далі будуть, ну, ми не знаємо. Може, прийдеться виїжджати. Перший раз прилетіло, пошкодило вікно, і там іще, а це вже другий раз от учора, коли сюди прилітало, пошкодило і нам.
А перший раз коли було?
О, неділі, мабуть, три назад. Та який то коптер? А тут багато що літає. Разні коптери часто літають, розвідники, шахеди. Так що тут багато всього літає, вже просто люди налякані. Магазин там є, должен бути по вулиці далі. Ну, цей закритий. Ну, просто пенсії там що привозять в місто.
Угу. А куди ви виїжджаєте ночувати?
Ну, взагалі городом займалися, а так, а тепер з роботи додавалось.